Доброго дня, друзі! Сьогодні з вами порозмовляємо про відьомські камені, де їх взагалі взяти, що вони дають. Ну і подивимось, чим вони нам будуть корисні. Нагадую, що для того, щоб дістати гниль, нам потрібно ходити полювання за головами на ось таких зелених зонах. Там з'являються такі невеличкі, скажімо так, завдання різні, які можуть викликати такі пухарі гнилі. Із цих згустків може з якоюсь вірогідністю з'явитися бос. Ми з вами їх уже проходили, тому раджу вам подивитися відео на каналі. Там буде все більш зрозуміліше, але ми зараз не про це. З цих згустків з якоюсь вірогідністю може з'явитися бос. З нього нам випадає ось така штучка, як голова. Тож, для того, щоб нам з цією головою щось зробити, ми проходимо кампанію. Кампанію ми також проходили, можете переглянути відео на каналі.
Было много дел.
Цю голову ми можемо використати в ювеліра Ковену Гелени, ну або Оленки, називайте як хочете. Ми тут можемо створити камені різних типів. Давайте прочитаємо, що взагалі, подивимося, що ці камені нам будуть давати. Так. Старинна печатка. Наші вміння категорії спритність, трупи, майстер зброї, гнів, ну і інші типи будуть наносити на 25% більше прямого урону ворогам, які будуть знаходитися під зглазом. Тобто буде підходити, скоріш за все, на всі класи, тому що спритність — це у нас на розбійника, майстер зброї — це у нас варвар, гнів — це друїд. Ну, тобто, я думаю, що в принципі прямий урон від зглазу це буде діяти майже на всіх класах. Далі в нас іде наступний наш камінь.
який буде збільшувати наш урон від потойбічних сил. Буде, я думаю, використовуватись теж на багатьох класах, хто буде використовувати відьомські сили, якраз які будуть використовувати потойбічні сили. Ну, тут їх 6 штук, в принципі, одна корисна, навіть дві. Я думаю, що теж як варіант.
Подойди. Что там у тебя?
Так, давайте далі швидше. Далі, поки на нас буде діяти аура, ми будемо наносити більше періодичного урону. Я думаю, підійде для всіх білдів, які використовують взагалі аури. Знадобиться, я думаю, багато кому. Далі. Міць наших відьомських здібностей росту і <laughs> розкладу буде збільшуватись на 35%. Ми, до речі, цей камінь використовуємо. Тому, я думаю, для тих, хто використовує здібності такі зелененькі, буде теж дуже корисно з цієї групи. Ми їх також розглядали на каналі. Я думаю, що цей камінь буде теж дуже сильно корисним багатьом класам.
Что ты там прячешь? Покажи.
Мрія жабки. Так, нитка, що нам буде давати? Ну, я думаю, на всіх класів можна знайти білди, там, де буде використовуватись цей камінь, тому що тут у нас збільшується урон від оверпавера, а багато є білдів на оверпавер. Тому я все ж таки думаю, що знадобиться багато кому. Навіть би цьому варвару цей камінь би підійшов, але ми використовуємо тут два сильніших, тому цей камінь ми тут не вибираємо. Так, серце аніми. Міць наших звичайних відьомських здібностей категорії розум буде збільшуватись на 25%. Далі. Наші супутники, яких ми викликали, будуть наносити на 15% більше прямого урону особливим монстрам, тобто еліті, які будуть знаходитися під дією зглазу. Я думаю, що теж можна використовувати на білдах некроманта або друїда, тому що там є призвані створіння, або якщо ви використовуєте руну, яка викликає якраз вовків. По якійсь причині, не знаю по якій, але <laughs> я думаю, що теж використовувати можна цей камінь.
Так, далі в нас ідуть камені, які створюються з попередніх каменів. Для того, щоб зрозуміти, як цей камінь створити, просто нажимаєте праву клавішу миші, і тут буде писатися вам опис, які саме камені нам потрібно для того, щоб створити саме рідкісний камінь. Тут, я думаю, нічого складного, такий же принцип в третьому томі. Тут теж можете нажати праву кнопку мишки і просто подивитися, які саме камені вам потрібні, щоб створити саме цей камінь. Ну, розглянемо далі. Філактерія нам буде давати, якщо ми додамо в нашу ячейку здібностей відьомську здібність категорії призову, при отриманні смертельного урону ми не помремо, а пожертвуємо відьомською здібністю категорії призиву і отримуємо бар'єр, який забере наш весь урон в об'ємі 100% від максимального запасу нашого здоров'я. Слухайте, ну я так розумію, що це просто must-have філактерія для персонажів, які будуть грати на хардкорі. На вічному світі, я думаю, що це буде не на вічному світі, на сезонному персонажі, який грає, скажімо так, на режимі, де можна помирати безкінечну кількість разів, ця філактерія буде дуже, скажімо так, некорисною для нас, тому що при отриманні смертельного урону ми будемо жертвувати, мабуть, або повністю здібністю, або будемо жертвувати, скоріш за все, очками прокачки цієї здібності. Тобто, якщо в нас, наприклад, сила от аур розкачана на 20, то або буде забиратися взагалі ця здібність, або буде 19 замість 20. Чесно, точно не знаю, як це працює, але я думаю, що ті, хто грають на хардкорі, цей камінь буде дуже сильно корисним і, скоріше за все, що багато хто з людей буде його використовувати взагалі.
Подойди. Что там у тебя?
Цей камінь я б на звичайному режимі не брав би, тому що в цьому немає сенсу. Будемо жертвувати просто своїми здібностями. Краще зібрати нормальний білд, який не буде помирати. При якому персонаж не буде помирати. Так. Ненаситна Ненаситна. Порожнеча. Слухайте, дуже корисний камінь, який ми можемо використовувати на якихось нескладних завданнях, та й взагалі, якщо ми хочемо побігати, наприклад, ями дуже швидко. Поки на нас буде діяти наша аура, раз в 8 секунд ми будемо притягувати до себе ворогів. Як на мене, то корисна штука. Далі в нас іде камінь. Якщо ми додамо в свої ячейки хоча б 3 відьомські здібності категорії росту і розкладу, наші бар'єри будуть отримувати укріплення і ефект шипів і будуть посилюватися на 30%. Я думаю, що також корисний дуже камінь. Якщо ми постійно хочемо знаходитися під бар'єрами, можна його вибирати без питань. Поки що бачу, що в цій категорії якраз самі корисні камені йдуть. Особливо ось це, що на аури. Так, далі глянемо. Якщо ми додали в ячейки, де ми можемо вибирати свої відьомські здібності, хоча б 3 відьомські здібності категорії потойбічної сили, ми збільшуємо вірогідність вдалого удару, а час дії наших ефектів контролю збільшується на 60%. Слухайте, ну, я думаю, що цю монету, ну, цей камінь, ми можемо замінити на, скажімо так, аспект, який може знаходитись, якщо не помиляюся, або на наших черевиках, от якраз він, в принципі... А ні, це схожий на нього. Це те, що дає нам нестримність, і ми безперешкодно проходимо через ворогів. Ну, в грі є аспект просто, який допомагає нам збільшувати час контролю від наших здібностей. Це не самий, скажімо так, потрібний нам аспект, тому цю силу я, в принципі, опустив. Але якщо вам не вистачає, наприклад, шансу вдалого удару, то можна його використовувати. Ну, поки що це самий, скажімо так, не самий корисний із всіх, що тут є. Далі в нас іде камінь Вбивчий вітер. Якщо ми додаємо в свої ячейки хоча б 3 відьомські здібності категорії потойбічної сили, вірогідність нашого критичного удару збільшується на 15%, а швидкість руху на 25%. Дуже корисний камінь, тому що можна його використовувати на персонажах, наприклад, на якихось, знову ж таки, білдах, там, де нам потрібно переміщуватися швидше. На початкових етапах гри дуже гарна штука, збільшує вірогідність критичного удару і збільшує швидкість нашого руху. Так. Угу. Загадка люті. Відьомські здібності унікальні будуть наносити на 40% більше урону. Слухайте, я думаю, що теж як варіант, тому що я так розумію, що унікальні це у нас якраз ідуть оці здібності, це підійде для тих гравців, які будуть використовувати піраньяда. Тому що ці сили в основному на захист, ну ця сила вона і на захист, і на урон. Я думаю, для тих, хто буде використовувати піраньяду або ось цю сферу, то буде
Было много дел.
корисною під цю силу ось цей камінець. Так, далі в нас ідуть самі наші корисні камені, легендарні, які будуть давати саме більше до супротиву до всіх стихій 8% і 160 одиниць до нашої броні. Ось цей камінь, я вважаю, скажімо так, болотний наш друг. Він взагалі підходить дуже для багатьох білдів. Якщо ми вставляємо в свої ячейки хоча б три відьомські здібності категорії росту і розкладу, то наша основна характеристика збільшується на 8%, максимальний запас здоров'я збільшується на 10%. І ми можемо безперешкодно проходити через ворогів. Я думаю, що це самий прекрасний взагалі камінь, який підійде як не на кожен білд, то для дуже багатьох взагалі білдів, для будь-якого персонажа, тому що можливість збільшити свою характеристику на 8%, запас здоров'я на 10% і безперешкодно проходити через ворогів, що дуже важливо, тобто нічого вони нам не зможуть зробити, якщо ми постійно будемо, наприклад, знаходитися під нестримністю, наприклад, у варвара дає нестримність ось цей клич. Якщо ми прожимаємо цей клич, то ми безперешкодно просто рухаємося по карті і просто, не знаю, <laughs> просто робимо там тихий жах.
Дуже корисний камінь, я думаю, знадобиться для багатьох білдів. Далі у нас іде відьомський час. І якщо ми вибираємо, ну тут кругом, я думаю, така штука, що коли даються якісь бонуси, потрібно вибрати в три ячейки хоча б три відьомські здібності якоїсь, скажімо так, вибраної школи. В попередньому відео ми це розбирали, їх взагалі три, тобто потойбічної сили, розуму і зелененькі ось ці росту і розкладу. Тобто, якщо ми беремо три зелененьких, три з зірочками або три синеньких, то ми отримуємо бонуси від цих каменів. Тобто, якщо будете вибирати якісь сили, бажано, щоб все-таки вони були з однієї школи, хоча б три.
Мы хоть и не в диких землях, но и тут
Бо ці сили також дають непогані бонуси, наприклад, ось ці три. Ну, і можна якось це все компонувати між собою. Просто запам'ятайте, що вам потрібно з однієї школи взяти хоча б три, якось їх скомпонувати, тому що це нам дасть бонус від наших каменів.
Что ты там прячешь? Покажи.
Тож, якщо ми виберемо три сили з потойбічної сили раз в секунду, наше наступне основне вміння також буде отримувати категорію потойбічної сили. Тобто всі бонуси, які ми отримуємо від потойбічних сил, я думаю, це також дуже прекрасно підійде на всі класи, будуть діяти на наші основні вміння. Базовими ми, в принципі, мало де в білдах взагалі наносимо урон, крім тих білдів, там, де саме базові вміння наносять урон. Всі інші наші персонажі в основному наносять урон від основних якраз вмінь. Тому я думаю, що якщо ви вибираєте бонуси від потойбічних сил, то це буде одним із самих корисних каменів. Це 100%, тому що вважайте, що всі наші вміння будуть тепер отримувати бонуси також від відьомських сил. Далі. Віночок розуму. Що він буде давати?
Якщо ми використовуємо знову ж таки в наших відьомських силах 3 потойбічні сили, час відновлення вмінь категорії захисту, тобто це на всі класи. Макабр — це на некроманта, і пастки — це на розбійника, зменшується на 20%. Прекрасний камінь. Я думаю, підійде чудово для такого персонажа, судячи з опису, як некромант, той, що грає через кістяний дух. Я думаю, чудово підійде для розбійника, який буде грати через якраз пастки, через ультимативне вміння. Слухайте, ну, тут всі камені корисні, було б дивно, якщо б вони не давали ніяких бонусів, тому що час зменшення відновлення цих здібностей — це дуже важливо, тому що дух, наприклад, кістяний наносить основний урон в білді на некроманта, точно, ну, таким же чином, скажімо так, в розбійника ця пастка тіні наносить також основний урон в одному із білдів, тому я думаю, цей камінь чудово підійде цим класам. Далі, голос зірок нам буде давати бонус, поки діє наша аура. Про аури ми з вами розмовляли, дуже корисна штука взагалі в цьому сезоні. Обов'язково раджу використовувати вам аури. Що буде ця штука давати? Наші ультимативні вміння, тобто самі останні в нашому дереві. В різних класів це по-різному, із цієї от категорії. Наші ультимативні вміння будуть нам давати нам будуть.
Было много дел.
Ага, вони будуть вважатися відьомськими силами. Боже, як прекрасно. Тобто, якщо у вас клас грає через ульту, через ультимативне вміння, а цей сезон всі класи грають через нього, <laughs> ну майже всі, за виключенням там деяких. Ці вміння будуть вважатися відьомськими силами категорії потойбічної сили.
Росту і розпаду, і розуму. І наші ультимативні вміння тепер будуть наносити на 10% більше урону. Слухайте, я думаю, що це один із самих корисних каменів, тому що бонуси від нього, звичайно, капець. Тобто наші вміння тепер самі потужні будуть відноситись до категорій всіх взагалі шкіл. Тобто будуть отримувати всі бонуси від них. Так, далі в нас іде камінь, який, скоріше за все, знадобиться нам на хардкорі. Коли ми отримуємо урон, він зменшується на 3%, а максимальний супротив всім стихіям збільшується на 0,5. Ага, і плюсик за кожен рівень унікальної відьомської здібності, яку ми використовуємо. Слухайте, ну, зменшення урону і плюсик до супротиву стихій навряд чи нам знадобляться в грі на персонажів на звичайному режимі, тому б я все-таки цей оберіг місячного світла все-таки пропустив для персонажів, які грають, скажімо так, на софткорі, тому що, ну, я думаю, що він нам не знадобиться. І, слухайте, теж дуже корисний камінь, який за кожну нашу ауру або зглаз, які діють на ціль, ми будемо наносити більше урону. Один із самих корисних каменів, я вважаю, тому що в білді ми використовуємо саме його. Якщо ми використовуємо на персонажах аури, я взагалі, друзі, вважаю, що оці камені, які збільшують максимальну кількість здоров'я і нашу характеристику, і камінь, який на аури, є одними із самих корисних. Чесно, не передивлявся всі білди, але я думаю, що, судячи взагалі, ну, з опису цих каменів, вони будуть використовуватися як не в кожному, то один хоча б із них 100% буде використовуватися, я думаю, в багатьох дуже білдах. Тож давайте, друзі, мабуть, покажу вам, як взагалі цей камінь ми можемо створити. Навіть не знаю, за кого я збираюся грати ще в цьому сезоні.
Треба подумати, який камінь ми хочемо використовувати. Слухайте, навіть не знаю, якщо чесно. Слухайте, давайте, друзі, мабуть, виберемо камінь, який я вважаю один із самих корисних. Нехай це буде все ж таки наш болотяний друг. І давайте його спробуємо створити. Що нам для цього потрібно? Нам потрібна філактерія. Для філактерії нам потрібна мрія жабки і вказівний палець. Мрія жабки. Слухайте, друзі, хотів створити камінь, а тепер не зможу вам показати. Тому що забув перед цим зібрати гниль на завданнях. Ну, я думаю, що це буде тоді в наступному відео, але я думаю, що принцип ви зрозуміли. Тобто ми беремо, якщо в нас є гниль, створюємо мрію жабки, створюємо вказівний палець із цих двох каменів. Ми витрачаємо дві голови на них, якусь кількість гнилі, якусь кількість звичайних каменів. Ну, тут, в принципі, пишеться кількість. Далі ми створюємо ось цю філактерію. Потім, для того, щоб нам створити ось цей камінь, нам потрібно буде ще створити пакт і кіготь. Створюємо ось цей камінь і створюємо кіготь. Тобто нам знадобиться 4 камені, 2 синеньких, мрія жабки і вказівний палець, це вже 4, і в нас буде наш болотяний друг. Бо два синеньких нам для нього потрібно, щоб створити рідкісний жовтий, нам потрібно ще два синеньких теж. Ну і щоб створити легендарний, нам всього-навсього потрібна велика кількість, скажімо так, уламків нашого смарагду. Тому, друзі, на цьому відео, я думаю, що будемо завершувати. Якщо вам було корисно це відео або сподобалось, можете поставити вподобайку. Якщо ви чекаєте на нове відео, по грі Diablo 4, ну або поговоримо якось з вами ще на якісь інші теми. Можете підписатися на канал. На цьому, друзі, все. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня і до зустрічі в нових відео. Дякую за увагу.